Україні. Сьогодні я вам покажу відео колишнього десантника США Мюррея, який ну, служить зараз в українській армії, розповідає своїми враженнями про те, як змінюється війна з кожним днем, от, його плани на майбутнє і те, що він отримав громадянство України і геть зовсім не збирається повертати в США і буде воювати до повної нашої перемоги. Слава Україні!
В Україні зараз одні з найкращих бійців на планеті.
So the current position I
Я обіймаю посаду командира роти у Міжнародному легіоні ГУР.
intelligence of Ukraine, we don't treat people like
Ми не ставимося до людей як до одноразових речей, ми ставимося до кожного чувака як до людини.
there's a lot of moments that
Є багато моментів, які ти переживаєш і дивишся на чувака поруч із собою і питаєш, ти коли-небудь думав, що хотів би пережити таке?
living through this every single year,
Кожен рік тут був схожий на абсолютно нову війну. Щороку з'являються абсолютно нові способи, якими люди намагаються тебе вбити.
worrying about all the bad times is
Хвилюватися про все погане – це вже занадто.
I think I did a good job after my experience in Afghanistan.
Думаю, я добре навчився справлятися з цим після того, як побував в Афганістані.
You could die at any moment, but still got a job to do.
Ти можеш померти будь-якої миті, але ти все одно маєш робити свою роботу.
I will fight as long as
Поки ми не виграємо війну, у мене є більше причин залишитися, ніж будь-коли раніше.
to stay now than ever before.